У місті спала тільки сотня душ, а інший люд здригався у дрімоті. Майдан палав, немов терновий кущ, і янгол, що у Бога на роботі, з вогню явився всім, хто має зір, і вимовив до всіх, хто має вуха. Вам прокладає шлях наш поводир, лишень ідіть, наскільки стане духа. За сорок років злиднів і пітьми всіх вас замінить інше покоління. Хто нам повірить? Запитали ми, що наш народ навело провидіння. Я вам не дам ні палицю змію, ні інших забавок із шоу Копперфільда. Вас неодмінно люди заплюють, як всіх, хто пнеться вгору добровільно. Руками вигрібайте кожен рів, нутром перетравіть каміння болю, ба навіть Бог не визволить рабів, які не прагнуть вирватись на волю.